Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так.
Доброго ранку, Маріна, товариство «ГРІН ПОРТ».
І я, Ганна Никитіна, товариство.
Дякую. Угу. Добре. Тоді давайте діяти наступним чином. У нас станом на там, десяту годину дві хвилини є тільки представники Мінекономіки як організатори і представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже десята година, шістнадцять, вісімнадцять хвилин. У нас сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Грін Порт» стосовно планованої діяльності управління небезпечними відходами та відходами, що не є небезпечними.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І я сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. А вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. А, отже, в нас на десяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань, ще двох учасниць. Я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Ганна.
Ганна Натопкіна, представник ТОВ «ГРІН ПОРТ».
Нічого, на жаль, не зрозуміла. Пані Ганна, можна ще раз?
Ганна Натоптана, представник ТОВ «ГРІН ПОРТ».
Дякую. І пані Марина?
Е, Ще раз доброго дня. Представник товариства «ГРІН ПОРТ».
Дякую. Отже, ми на десяту годину двадцять одну хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «ГРІН ПОРТ» стосовно планованої діяльності, що передбачає управління небезпечними відходами та відходами, що не є небезпечними, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
До побачення, навзаєм.
Дякую, до побачення.